Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР», і сьогодні до вашої уваги вал, який вирішить багато проблем на навіски трактора М Т З. А чому, що це за вал? Це вал е, нашого виробництва, виробництва «АГРО-ДНЕПР» «СУПЕР ШЛІЦ». Орієнтовно півроку назад ми випустили відео, де е, зробили партію валів, «СУПЕР ШЛІЦ» назвали. Презентували їх як «СУПЕР ШЛІЦ», бо вони вирішували частково проблеми. Е, Збільшили саме середню частину шліців під е, важіль гідроциліндра. А, як ви знаєте, Білорусія нема відносин, оригінальних запчастин зараз не постачається на Україну, і з цим є певні проблеми. Коли ви ставите аналог на заводський вал, він заходить легко і з люфтом. По проханнях багатьох наших підписників ми зробили таку партію, і вони пішли дуже хорошо. Але проблема лишилася у крайніх шліцах під важелі, то що ми лишили під оригінал. Коли одягаєте Руслан комплект на оригінал, вони заходять зі свистом. Бачите, легка посадка, люфт, а таке для навіски нам не годиться. А, тому цю партію ми вже врахували і те, і те, ваші пропозиції, прохання, і зробили отаку ось новинку, де, бачите, це Руслан комплект важіль, і він тільки-тільки хапається, далі потрібно задавлювати пресом. І бокові важелі теж пресова посадка. Ось дивіться, на шліц попадає, він тільки хапається, далі потрібно давити пресом. Чому я й сказав на початку відео, що цей вал вирішить багато проблем на навіски трактора М Т З. Придбавши у нас вал, ви можете замінити вал і лишити ті важелі, які купили раніше, бо вони вас хлептіли. Кому потрібно, замовляйте окремо вали, окремо важелі, хочете разом. І тепер у нас будуть якісні кронштейни навіски в зборі вже з посиленими важелями, а не з Ю М З або М Т З старого зразку. Всього вам найкращого, підприємство «АГРО-ДНЕПР». До нових зустрічей.